Ну що, друзі, давайте ще розглянемо одну олімпіадну задачу. Це задача другого етапу 2022-2023 року. Ой, 2023-2024 року для учнів 8 класу і молодших. Називається задача Happy2023. І давайте прочитаємо умову. Але перед тим, як прочитаємо умову, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку до цього відео та прокоментуйте це відео, тоді воно буде більш популярніше в Ютубі. Отож, умова задачі. Ви купили в тролейбусі квиток, але він виявився нещасливим. Нагадаємо, що квиток щасливий, якщо сума перших трьох цифр дорівнює сумі останніх трьох цифр. Ми таку гру дуже часто грали, коли їздили в школу в трамваях і тролейбусах або в університет. Купували квиток. Зараз квитків фактично немає. Зараз ми оплачуємо онлайн квиток, да? А раніше були квитки в тролейбусах і трамваях. І номер квитка це було шестизначне число. Якщо сума трьох перших цифр дорівнювала сумі трьох останніх цифр цього числа, то вважався квиток щасливим. Отож, ви купили квиток, і він виявився нещасливим. Вам дозволили поміняти квиток на інший, але тільки так, щоб його номер відрізнявся від вашого лише одною цифрою. Тобто ви в вашому номері квитка можете замінити одну цифру. Наприклад, якщо квиток там 111115, ви можете замінити його на квиток 111111, і він буде щасливим. Тобто ви можете замінити тільки одну цифру. Не всі цифри, а тільки одну. Ви, звичайно, хочете отримати щасливий квиток. Скільки квитків вам підходить? Вважайте, що у кондуктора є всі квитки, номери яких лежать в діапазоні від всіх нулів до всіх дев'яток. Тобто вам потрібно дати відповідь на запитання, скільки квитків із цієї пачки квитків, які є в кондуктора, вам підходять із цих всіх номерів. От. Програма Happy2023 читає з пристрою стандартного введення 6 цілих чисел, не більших 9. Це цифри номера квитка. Гарантується, що квиток нещасливий. Програма виводить на пристрій стандартного виведення шукану кількість квитків. І тут журі пропонують нам два приклади. Перший приклад – це квиток із номером 111115. І ви можете із цього квитка зробити 4 щасливих квитка.
Зараз тут ми розглянемо приклади конкретно, як ви можете це зробити. І квиток під номером 002000. Із цього квитка ви також можете зробити також 4 щасливих квитка. Давайте прочитаємо коментар, як із квитка 111115 зробити 4 щасливих. Перший приклад ми вже розглянули. Це коли цифру 5 замінити на цифру 1. Тоді тут будуть 3 одинички, і тут будуть 3 одинички. Сума трьох одиничок дорівнює сумі трьох одиничок. І, відповідно, це буде квиток щасливий. Другий варіант — це коли ви першу цифру в квитки заміните на цифру 5. Тоді тут буде 5, 1, 1 і 1, 1, 5. Сума буде однакова. Третій варіант, коли ви другу цифру в квитки також заміните на 5. Тоді буде 1, 5, 1, 1, 1, 5. Або третю цифру заміните на 5. Тоді сума знову ж таки буде однакова. Більше тут варіантів немає, тому що якщо ви тут заміните одиничку на якусь іншу, то тут вже буде 6, а тут сума тільки 3. Яку б ви тут цифру не підставили, сума буде більше за 3. От, тому більше варіантів тут немає. І другий приклад 0, 0, 2, 0, 0, 0, 0. Перший квиток — це коли ви заміните цифру 2 на 0, тоді буде 3 нуля зліва і 3 нуля справа. Другий приклад — це коли ви тут поставите цифру 2, коли ви її поставите на п'ятій позиції, і коли ви цифру 2 поставите на шостій позиції, а тут будуть нулі. От ось ці приклади показані. Да? От у нас в умові, в коментарі є пояснення до задачі. Отож, давайте більш детальніше розглянемо умову, коли заміна цифри можлива. Коли заміна цифри можлива і ми можемо утворити щасливий квиток із нещасливим. Все, ми маємо розглянути 6 випадків, тому що в квитки 6 цифр, і тому ми можемо замінити кожну цифру від першої позиції до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої, до шостої. Ви кожну цифру можете замінити на якусь іншу, щоб отримати щасливий квиток. Тому нам треба в цій задачі розглянути всі 6 випадків, коли ми заміняємо першу цифру, другу, третю, четверту, п'яту, шосту. Яка умова заміни? <clears throat> Якщо ми заміняємо першу цифру, да, то сума двох наступних має бути менша або рівна сумі трьох останніх. Тому що квиток, він фактично розбивається на дві частини, на ліву частину і на праву частину. Сума трьох лівих цифр <coughs> повинна дорівнювати сумі трьох правих.
Для того, щоб це виконувалося, щоб сума трьох правих цифр дорівнювала сумі двох лівих цифр, <clears throat> сума двох лівих цифр, верніше сума трьох правих цифр дорівнювала сумі трьох лівих цифр, причому ми поки що першу не враховуємо, да, цифру, то сума двох інших цифр має бути за суму трьох правих цифр. Тоді ми можемо до суми цих двох цифр додати ще якусь цифру, і ця в результаті сума всіх цих трьох цифр буде дорівнювати числу, яке дорівнює числу, верніше буде дорівнювати сумі цифр, які стоять справа. Ну, трошки заплутано, давайте більш простіше поясню. Ось тут у нас сума цифр 7, бо 5 плюс 1 плюс 1 буде 7. А тут, якщо не враховувати цифру 1, бо ми її заміняємо, поставимо тут знак питання, то тут де сума цифр 2. Ми бачимо, що відповідно сума цифр зліва менша за суму цифр справа. Тому ми можемо тут відповідно замінити якоюсь іншою цифрою так, щоб сума стала рівна тій сумі, яка справа. Зрозуміло, що тут, щоб число 2 перетворилося в число 7, треба додати до суми, до цифри 2 число 5. Тобто до суми цифри 1 плюс 1 додати число 5. Тому тут треба буде додати цифру 5. Тому перша умова провірки в мене має бути така, що якщо сума двох цифр, які ми залишили, які ми не заміняли серед трьох, да, сума двох цифр серед трьох, які ми не заміняли, буде менша за суму трьох цифр, в яких заміна не відбувалася, то тоді у нас може відбутися заміна цієї цифри відповідної. Тепер давайте так провіримо кожну цифру із 6. Ну, першу цифру ми вже провірили. Тут у нас буде комбінація. Ну, провірка така, да, що 2 менше рівне 7, умова виконується. Давайте тут трошки підтремо, щоб воно було навпроти. Умова виконується, тому тут ми заміняємо перше число різницею з 7 і двойки, і це буде відповідно цифра 5. Тому наша комбінація буде 5, 1, 1, 1, 1, 5. Тепер другий випадок, коли ми заміняємо другу цифру. Тут буде така сама умова, тому що у нас тут, як в першій трійці три одинички, тому у нас при заміні всіх трьох цифр буде давати умову 2 менше рівне 7.
Так само буде все, тільки буде замінятися не перша цифра, а буде замінятися друга цифра. Тому тут буде одиничка, а замість другої цифри ми підставляємо п'ятірку. Ось буде другий квиток, який можливий. Давай тут поставимо знак плюсик і тут поставимо знак плюсик. Третій випадок, коли ми заміняємо третю цифру. От. Тут умова така сама вийде, тому можемо відразу скопіювати 2 менше рівне 7. І відповідно комбінація буде наступна. 7 мінус 2. І відповідно комбінація буде 1, 1, 5, 1, 1, 5. Так. Четвертий випадок. І тепер розглянемо випадок, коли буде виконувати заміна четвертої цифри. Тепер нам навпаки треба перевіряти, щоб сума цих двох цифр була менша за суму трьох цифр, які стоять зліва. Відповідно, тут буде 3, має бути більше рівне за суму цих цифр, які стоять справа. Оскільки у нас тут буде виходити сума 6, то наша умова не виконується і тому дана комбінація нам не підходить. Так само вийде в нас, якщо ми замінимо середню цифру серед тих, які стоять справа. У нас вийде така сама умова, 3 більше рівне 6. Відповідно, ця комбінація не пройде. І розглядаємо останній випадок, коли в нас буде замінятися остання цифра, цифра 5. Як бачимо, тут виконується умова 3 більше рівне 2. Тому ми зможемо виконати заміну. Це буде дорівнювати 3 відняти 2. Відповідно, у нас вийде комбінація 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ось така комбінація. Тому давайте тут поставимо відповідно плюс. Відповідно, у нас буде всього 4 комбінації для даного випадку. Але, тобто, умови перевірки, як бачимо, що сума трьох цифр, які стоять справа або зліва, в залежності від того, де в нас буде замінятися цифра, сума трьох цифр, серед яких цифра не замінялася, повинна бути більша за суму двох цифр, серед яких цифра одна замінялася. От, тоді у нас виконається заміна і буде робоча комбінація. Але тут є один нюанс, коли така умова працювати не буде, вона, верніше, вона буде працювати, але нашу умову треба трошки доповнити. Розглянемо таку комбінацію 1, 2, 3, 4, 5, 6. Замінимо першу цифру.
Умова виконується. Тут у нас сума 5, а тут у нас сума 15. Але якщо ми почнемо утворювати комбінацію або утворювати квиток, то ми отримаємо 15 відняти 5, і ми отримаємо ось такий квиток. 10, 2, 3, 4, 5, 6. А в номері квитка цифри 10 бути не може, тому дана комбінація не підходить. Тому ще одна умова провірки. Наша умова провірки має бути такою, що сума трьох цифр, в яких цифра не замінялася, має бути більше за суму двох цифр серед трьох цифр, в яких відбувалася заміна цифри, і різниця цих сум має бути менша 10. Тоді в нас комбінація буде робоча. Ось ще одна умова. От. Так само, якщо ми побачимо, якщо ми будемо заміняти другу цифру в даному числі, то знову ж таки в нас вийде, що 4 менше рівне 15. Відповідно, 15 відняти 4 буде дорівнювати 11, а це більше 10, а має бути менше 10. Тому дана комбінація не спрацює. Тому дві таких умови. Сума трьох цифр, в яких цифра не змінялася, повинна бути дорівнювати сумі двох цифр, в яких відбувалася, серед трьох, в яких відбувалася заміна однієї цифри. От. І різниця цих сум має бути менше 10. Тепер давайте напишемо код на C++. Для того, щоб було простіше цю задачу розв'язувати, я створив спеціальну функцію. Я назвав її Happy. <clears throat> Вона, відповідно, буде приймати в мене 5 аргументів. Перший аргумент це буде, перших два аргументи це будуть цифри. Це будуть дві цифри серед трьох, в яких відбувалася заміна однієї цифри. Тобто, якщо ми, наприклад, заміняємо комбінації 1, 1, 1, 1, 1, 5 першу цифру, то А1 і А2 будуть відповідно цифра 1 і цифра, ну, цифра, яка стоїть на другій позиції, цифра стоїть, яка на третій позиції. Якщо ми заміняємо другу цифру, то А1 та А2 це буде цифра, яка стоїть на першій позиції і на третій позиції. Якщо ми заміняємо, наприклад, четверту цифру, то А1 це буде цифра, яка стоїть на п'ятій позиції, а А2 це цифра буде, яка стоїть на шостій позиції, або навпаки. Це, ну, порядок неважливий, що буде А1, А2, чи А1 буде 1, а А2 буде 5, чи А1 буде 5, а А2 буде 1. От. А Б1 і Б2 це, відповідно, будуть цифри, в яких не відбувалася заміна. Вертати дана функція буде результат true або false, тобто вона буде нам вертати, чи така комбінація при заміні відповідного числа існує, чи не існує. Якщо існує, то наша функція буде вертати результат true, якщо не існує, то буде вертати результат false. А оскільки true або false — це тип boolean, тому на початку я написав, що моя функція буде вертати результат типу bool, тобто true або false. Вона буде приймати 5 цілих чисел. Відповідно, для того, щоб писати простіші умови було, я створю в даній функції дві змінних А і Б. Перша зміна буде дорівнювати сумі двох цифр, яких серед трьох, в яких відбувалася заміна. А друга зміна буде дорівнювати сумі трьох цифр, в яких заміна цифри не відбувалася. Тепер перевіряємо, якщо в мене B більше рівне за А, якщо різниця цих цифр менше 10, в C++ оператор і прописується двома амперсантами. Якщо B відняти А менше 10, тобто якщо різниця цих сум менше 10, то ми вернемо в наш код результат true. Інакше, якщо ця умова не виконується, ми просто наша функція верне результат false. Ось така функція. Тепер ми її використаємо для того, щоб написати нашу програму. Для чого я цю функцію створив? Тому що якщо я не створю функцію, в мене буде дуже провірка виглядати великою моїх умов. Якщо я використаю функцію, провірка умов стане набагато меншою. Давайте подивимося. Створимо 6 змінних. Ну, провірка стане меншою. І ще створимо лічильник, який буде рахувати кількість комбінацій, які нам підійдуть. Введемо змінні А1, А2, А3, А4, А5, А5 і А6. І тепер робимо наступну провірку. Якщо ми відправимо функцію happy, змінні А2 і А3 А4, А5 і А6. Якщо моя функція happy верне результат true, то я наш лічильник А збільшу на 1. І тоді в мене буде одна комбінація підходити. Що відбувається, якщо я в функцію happy відправляю А2, А3, А4, А5 і А6? Оскільки я не відправляю зміну А1, це означає, що я її заміняю. Відповідно, коли я відправлю А2 і А3, у мене в функції зміна А1 буде присвоєна А2, зміні А2 буде присвоєно А3. А відповідно B1, B2 і B3 стане А4, А5 і А6. Відповідно, зміна А буде рівна А2 плюс А3, а зміна Б буде рівна А4 плюс А5 і плюс А6. І я знайду суму трьох цифр, які не замінялися, і суму двох цифр, в яких серед трьох цифр, в яких відбулася заміна змінної А1. І відповідно я підрахую одну комбінацію. В наступному випадку я тепер можу, наприклад, цю провірку скопіювати 5 разів. В наступному випадку в мене буде відбуватися заміна змінної А2, тому буде додаватися зміна А1 і А3, і далі А4, А5, А6. Далі відбудеться заміна змінної А3, тому буде додаватися зміна А1 та А2. І додаватися А4, А5, А6. В наступному випадку буде відбутися заміна змінної А4, тому буде додаватися дві змінних А5 і А6. А з правої сторони буде додаватися, з лівої сторони буде додаватися А2, А1 плюс А2 і плюс А3. Три змінних буде додаватися. В наступній функції ми будемо заміняти вже змінну А5, тому буде додаватися змінна А4 та А6. А тут буде в нас додаватися А1, А2 і А3. І в останньому випадку буде замінятися змінна А6, тому ми будемо додавати А4 та А5, а замінятися буде А1, А2 і А3. В кінці нам треба вивести кількість комбінацій, а тому змінну К. Якщо ми провіримо, ну, давайте ще напишемо слово return для закінчення програми. Вводимо по прикладам із сайту. От 1, 1, 1, 1, 5. Має бути відповідь 4. Так.
Вводимо 0, 0, 2, 0, 0, 0. Також буде відповідь 4. Давайте спробуємо ще ввести комбінацію 1, 2, 3, 4, 5, 6. І у нас буде 0 випадків. Я цей приклад сам придумав. Звичайно, авторських тестів буває недостатньо для того, щоб провірити всі розв'язки, які можливі в даній задачі. Тому обов'язково придумайте свої тести для провірки свого розв'язку. Тепер давайте провіримо нашу задачу на тестах, які розробили журі Олімпіади. Але перед тим, як я запущу тестування, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та прокоментуйте це відео, тоді більше людей зможе переглянути моє відео, і воно буде більш популярне в Ютубі. Так, десь я допустив помилку, зараз ми її провіримо. Так. А2, 3. Ось моя помилка, я тут замість А2 написав двічі А1. Давайте перезапустимо код. Випадково зробив механічну помилку. Задача проходить всі тести. Всім дякую за увагу. Хто дивився відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та прокоментуйте це відео. Всім пока-пока. Гарних розв'язків олімпіадних завдань.